Сатгус має увійти в зону дії наступної наземної станції.
Єсть.
А, ось він.
Отримали певний зв'язок. О, ось ми і тут на дошці. Переглянули телеметрію і зрозуміли, що сталося. Замість вигляду стабільного супутника він обертався сильніше, ніж очікувалося, тому антени не мали чіткого сигналу з землею. На щастя, наші партнери в Tyvek передбачили це, і супутник самостійно почав використовувати свої інерційні стержні, щоб уповільнити Сатгус, забезпечивши кращий зв'язок із земними станціями. Однак для кроку п'ять нам потрібно бути повністю стабільними, щоб почати зйомку.
Так, моменту обертання не вистачало для стабілізації супутника.
А це що?
Він не повинен був обертатися так швидко. Супутник досі обертається надто швидко для реакції.
Що це таке?
Яка зараз швидкість?
Близько трьох-чотирьох градусів на секунду.
Ми трохи сповільнюємось, особливо тому, що у мене майже закінчився арахіс.